Доброго дня, друзі! Хочемо вам представити короповий кораблик "Амур" від компанії Shipmaster. Дно даного кораблика виготовлений з А Б С пластику три міліметри. Максимальна швидкість кораблика складає двадцять п'ять кілометрів за годину. В дніщі кораблика розміщена силова частина, яка складається з безколекторного двигуна Д сорок два п'ятдесят на вісімсот кіловат, регулятора обертів на п'ятдесят ампер, дейдвуд та рульового механізму. Також в дніщі кораблика встановлений датчик глибиноміра. Вся силова частина зібрана на моторамі, яка з точністю повторює форму дніща кораблика. Крізь мотораму проходить отвір для дейдвуда під певним кутом. В задній частині моторами розташований стаканчик для валу керма. Вся конструкція кріпиться до дніща на А Б С пластик. Під верхньою частиною корпуса розташована новітня система відкривання бункера, що дозволяє з легкістю вивантажити до двох з половиною кілограмів прикормки. А також система має захист від згорання сервоприводу. В носовій частині розташований автопілот з джі пі ес-навігацією та платою глибиноміра.